Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Сьогодні на уроці ми побуваємо у місті Хмельницькому та будемо спостерігати за написання слів із префіксами «роз», «без». Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть з'єднання букв і слова «беззубий» і «роззирнутися». Виконуємо вправу один. Спишіть подані слова. Позначте у них префікси. А ви пам'ятаєте, що префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем, і з допомогою префіксів можна утворювати нові слова. Префікси в слові безмежний без, бездомний без, безкрилий без. І в словах розмовляти, розкривати і розпитати префікс роз. Давайте дослідимо і підкресліть букву, яка стоїть у кінці кожного префікса. У першій групі слів у кінці префікса без у нас стоїть буква З. У другій групі слів префіксі роз буква З. Який висновок ти можеш зробити? Перевіримо свою думку за правилом, що у префіксах роз і без завжди пишемо букву З. Наприклад, розбудити, безпечний. Спробуйте, діти, поділити слова для переносу. Розмова, розглядати, безземельний, безіменний. А тепер розгляньте таблицю і зробіть висновок. Як можна переносити і як не можна переносити слова, де є префікси роз і без. Зробимо висновок, що при переносі не можна відривати від префіксів роз, без букву З або залишати з ними першу букву від кореня. Запам'ятайте, як можна переносити.
У вправі два утворимо слова з префіксами роз або без. Хмара – безхмарний. Шум – додаємо префікс роз або без, і в нас отримується слово безшумний. Кидати – розкидати. Сипати – додаємо роз або без. Розсипати. Серце – безсердечний. Мова – розмова. Фарба – розфарбований. Запишіть ці слова і позначимо префікси. В слові безхмарний без, безшумний без, розкидати роз, розсипати роз, безсердечний без, розмова префікс роз і розфарбований префікс роз. До поданих слів у вправі три доберіть спільнокореневі слова з префіксом роз або без за зразком. Зуби – беззубий. Звучний – беззвучний. Змістовний – беззмістовний. Земельний – безземельний. Взутись – роззутись. Законний – беззаконний. Озброїти – роззброїти. Захист – беззахисний. Що цікавого є в утворених словах? Ви помітили, що у словах, які ми утворили, на межі в кінці префікса і на початку кореня збіглися дві однакові приголосні з. І у нас отрималося подвоєння. Запишіть ці слова і позначимо префікси у цих словах без і роз. А тепер складіть і запишіть речення з двома утвореними словами із попереднього завдання. Наприклад, вранці ми взуваємось, а ввечері роззуваємось. Можливо, ви оберете свою пару слів і утворите речення. Виконуємо завдання щебетунчика. Знайдіть на карті України місто Кам'янець-Подільський. Визначте, у якій області воно розташоване. І на честь кого назва, названий обласний центр.
Кам'янець-Подільський – це місто в Хмельницькій області, місто, що зберегло дух середньовіччя. Обласний центр названий на честь Богдана Хмельницького, гетьмана війська Запорозького, талановитого полководця. У вправі шість прочитаємо текст. Місто Хмельницький носить ім'я гетьмана Богдана Хмельницького. Хоч сам гетьман у місті ніколи не був, у Хмельницькому збудували аж п'ять пам'ятників гетьманові. Випишемо виділені слова і утворимо від них спільнокореневі за допомогою префіксів. Носить, приносить, переносить, заносить, зносить, підносить, уносить. Збудували, побудували, перебудували, розбудували, добудували, вбудували і набудували. Запишемо ці слова і позначимо префікси. Приносить префікс при, переносить пере, заносить за, зносить з, підносить префікс під, уносить префікс у. В словах спільнокореневих до слова збудували. Префікс по побудували, збудували префікс з, перебудували пере, розбудували префікс роз, добудували до, вбудували префікс в і набудували префікс на. У вправі сім нам потрібно замінити виділені слова синонімами з довідки. Настав, яким синонімом ми замінимо інакше зимовий ранок. Оберіть слово. Можна розпочався. На чистому небі. Ми обираємо на безхмарному небі яскраве сонячне коло з'явилось. Його промені ковзнули по великих, ми замінимо безмежних засніжених просторах. Раптом зірвався безжальний вітер. Він розгойдував віти дерев. Руйнував ми замінимо розбурхував снігові замети. Це був справжній бешкетник. Замінили розбишака. Спишіть цей текст, замінивши виділені слова синонімами з довідки, і позначте префікси у вставлених словах. Розпочався префікс роз, у безхмарному префікс без, на безмежних префікс без, безжальний префікс без, розгойдував префікс роз, розбурхував теж префікс роз і розбишака префікс роз.
А тепер запишіть текст, свої три-чотири речення про те, який ранок був сьогодні у твоєму місті або селі. Запишіть назву «Мій ранок». Наприклад, вранці я прокинувся рано. Небо було безхмарне, чисте. У повітрі кружляли легенькі сніжинки. Ранок був просто чудовим. І при цьому ж спробуйте використати слова, що були з префіксами роз або без. У домашньому завданні вправі дев'ять відгадай і запиши загадку родзинки, вставляючи пропущені префікси. Він без зуби, а кусає. Він без руки, а хапає. Ще й причепиться міцненько до штанців і до, і до сукенки. Леся Вознюк. Відгадали? Це реп'ях, діти. Вам потрібно записати цю загадку, вставляючи префікси, позначити їх і не забути побудувати звукову схему слова відгадки реп'ях. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!